Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. У Польщі розповіли, коли Україна отримає наступну партію танків «Leopard 2». Глава канцелярії прем'єр-міністра Польщі заявив, що решту обіцяних танків планують передати протягом кількох тижнів. Це відбудеться після завершення навчання українських танкових екіпажів у Польщі. Відповідаючи на запитання про те, коли будуть передані наступні 10 обіцяних танків «Leopard 2», він сказав незабаром. Підготовка українських екіпажів має бути завершена. Частина цих танків зараз використовується під час навчання. Це перспектива на кілька тижнів. Крім цього, відповідаючи на запитання, коли обіцяні польські танки ПТ-91 також прибудуть в Україну, він сказав, вони практично у процесі передачі. Тому скоро 60 танків ПТ-91 будуть в Україні. Збройні сили Канади показали кадри навчання українських бійців на танках «Leopard 2». Українські бійці відпрацьовують різні вправи з опанування цих танків для максимально ефективного їх використання. Відомо, що канадські військові проводили ці тренування у Польщі. Як зазначили у Міністерстві оборони Канади, канадські збройні сили у партнерстві з польськими збройними силами навчали новобранців українців основ танку «Леопард» у Західній Польщі. На кадрах видно, як українські військові проводять навчання на тренажері «Леопард» та відпрацьовують техніку завантаження боєприпасів у гармату танка. Іспанія почала ремонтувати танки «Леопард 2», які незабаром передадуть Україні. Водночас триває підготовка їхніх екіпажів. Про це заявила міністр оборони Іспанії. При цьому вона додала, що розпочалася підготовка екіпажів танків. Як заявила міністр оборони Іспанії, існує кілька серій «Леопард 2А4» та 2А6. 2А4, які зберігалися в Сарагосі, зараз ремонтуються. Незабаром капітальний ремонт буде завершено. Це дозволить включити їх до складу батальйону разом із танками, подарованими іншими країнами. Крім цього, вона сказала, водночас ми вже розпочали підготовку екіпажів цих «Леопард» та команд, які займатимуться їх обслуговуванням. Раніше прем'єр-міністр Іспанії заявив, що Україна отримає від Мадрида у першій партії до 10 танків «Леопард 2». Іспанські інструктори навчать 55 українських військових керувати німецьким танком «Леопард 2А4». Глава уряду також підкреслив, що для миру потрібно озброїти Україну та заявив, я в цьому не сумніваюся. Французька компанія виготовить та поставить в Україну РЛС GM 200 в травні цього року. Про це розповів генеральний директор компанії. Кошти на РЛС витратять зі створеного Францією фонду підтримки України.
Нагадаємо, 1 лютого міністр оборони України підписав угоду, яка передбачає постачання повного комплексу ППО САМ-Т. Він включатиме радіолокаційну станцію GM-200, центр управління, систему радіозв'язку та повітряного цілевказання. Мобільні радіолокаційні станції виявлення повітряних цілей GM-200 – це частина сімейства радарів Groundmaster. Модель GM-200 з усім своїм обладнанням встановлюється у контейнер, який перевозить вантажівка з колісною формулою 8х8. У Литві зібрали 14 мільйонів євро на радари, які мають допомогти у захисті українського неба від повітряних атак. Про це повідомив литовський журналіст та волонтер. Щоб зібрати таку суму, знадобилося 4 тижні. Відзначимо, що підсумкова сума, яку вдалося зібрати, майже втричі перевищила початкові плани компанії, які передбачали зібрати 5 мільйонів євро. При цьому одна радарна установка з обладнанням коштує близько 1 мільйона євро. Кошти збирали на сучасні радари ізраїльського виробництва. За словами організаторів акції, про покупку вже домовилися з ізраїльським виробником. Розробники української компанії представили універсальну безпілотну роботизовану платформу «Скорпіон-2». Платформа оснащена електричним двигуном. На «Скорпіон-2» встановили кулемет та протитанковий ракетний комплекс, а також камери і радари для автономної навігації. Також він оснащений системою телеметрії. Всередині великого дрона вміщується невеликий дрон-розвідник, який оснащений кулеметом і має радіус керування 5 км. Робот оснащений камерою 360 градусів. В Об'єднаних Арабських Еміратах Україна представила ракетні комплекси «Нептун» та «Вільха». Макети зброї представила українська компанія на виставці IDEX 2023. Також іноземним клієнтам показали новітній український протитанковий ракетний комплекс «Скіф-М». Своєю чергою реактивна система залпового вогню «Вільха» представлена на базі нового вантажного шасі з колісною формулою 8х8. Пускова установка отримала захист у вигляді броньованих пластин. Українські підприємці запустили проект із будівництва автономних підземних бомбосховищ. Про це у Фейсбуці повідомив один із засновників. Це обладнане металеве підземне укриття. Бункер має два виходи. Резервний вихід розміщується на даху спальні. Базова комплектація містить ванну кімнату, кухню і спальню для трьох осіб. Бункер під'єднують до мережі водопостачання, каналізації, енергомережі та оснащують системою вентиляції. Металоконструкція утеплена мінеральною ватою. На сторінці проекту розповідається, що бункер виготовляють на спеціальній фабриці.
На ній відбувається комплектування бункера і тестування систем життєзабезпечення. Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує 24,5 мільйона доларів у будівництво індустріального парку в Україні. Зазначається, що обсяг інвестицій від Європейського банку складатиме до 24,5 мільйонів доларів, з яких 5,5 мільйонів доларів буде виділено одразу для фінансування завершення будівництва першої черги проекту. Такі інвестиції стануть потужним сигналом для українських та іноземних інвесторів. Проект розширить доступ України до життєво важливих послуг та продуктів. Очікується, що парк надасть нові виробничі та логістичні приміщення. Завершення будівництва першого складського комплексу площею 14,5 тисяч квадратних метрів очікується влітку 2023 року. Будівництво парку у лютому минулого року було призупинено, але вже влітку відновилося. 27 лютого Україна отримала перший транш грантової допомоги від Сполучених Штатів Америки у розмірі 1 мільярд 250 мільйонів доларів. Про це повідомили у Міністерстві фінансів України. Зазначається, що це перший транш від загального гранту на більш ніж 2,5 мільярда доларів. Відомо, що грантові кошти надходять у рамках проекту Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Грант буде спрямовано на відшкодування видатків держбюджету та різні соціальні виплати громадянам, які цього потребують. Державна компанія отримала партію сучасного енергетичного обладнання зі Швеції загальною вагою понад 62 тонни. Нова партія містить потужні генератори та накопичувачі електроенергії. У Міністерстві енергетики України зазначили, що передане обладнання вкрай важливе, воно сприятиме стабільній роботі газодобувних потужностей. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім.